Усім привіт! З вами Kateryna Melnyk, і сьогодні ми розслабляємо з вами сутулу спину. Окрім цього, будемо відкривати грудний відділ і розтягнемо м'язи від підборіддя аж до низу живота. Працюємо з фітболами, тому підготуйте, будь ласка, м'ячик і зверніть увагу на те, що він має бути напівспущений. Розминка. Станьте рівно, ноги паралельно один одному, слідкуйте за тим, щоб носок і п'ятка були в одній лінії, відстань між стопами, десь одна стопа або ширина таза, коліна м'які, таз підкручуємо, витягаємо спину гарно, тулуб наверх, робимо коло плечами назад, опускаємо плечі, піднімаємо підборіддя паралельно полу, витягаємося за маківкою і починаємо робити наступні рухи. Права рука назад, малюємо ліктем коло 8 разів. Наверх вдих, назад видих. Ми не рухаємо тіло, робота відбувається тільки рукою. 8 разів одна рука, 8 разів інша рука, ліва рука, 8 разів. Гарно рухаємо плече, але малюємо коло ліктем. Плечі розслаблені. Стоп. І тепер дві руки наверх. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Слідкуйте за тим, щоб у вас не прогинався тулуб зараз у попереку. Таз трошки підкручений. Вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Стоп. І поїхали в іншу сторону. Видих. Видих. Дуже схоже на рух, який виконують руки при плаванні брасом. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз. Видих. Стоп. Нахили голови вліво, вправо. Вдих, видих. Вдих, видих. 4 рази. Вдих вниз, видих наверх. Стоп. І навпаки видих.
Вдих, видих, вдих, видих. Добре. І останній раз. Руки покладіть спереду на грудну клітину і піднімаємо підборіддя нагору і опускаємо голову вниз. Голова вверх, підборіддя по діагоналі нагору і голова вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Стоп, поверніть голову по діагоналі по 4 рази вдих, видих. Тягнемося підборіддям нагору, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Повертаємо по діагоналі голову в іншу сторону і вдих, видих, вдих, видих. Руками тримаємо платизму, вдих, розтягуємо м'язи, видих, останній раз вдих, видих, стоп, видих. Права сторона, розслабили плечі, вдих, не повинно бути болю в шиї, видих. Окей. І остання вправа, нахили вліво-вправо. Беремо м'ячик і починаємо розтягуватися. Отже, руки на поясі, права рука вгору, згинаємо ліву ногу і правою рукою по діагоналі йдемо вверх, робимо нахил тулубом в ліву сторону. Вдих, видих. Не скручуйтеся, слідкуйте за тим, щоб ви виконували нахил чітко в сторону. Вдих, видих. Випрямляєте руку маківкою по діагоналі. Вдих, видих. Лишилися тут і зробили 4 нахили. Видих. В праву сторону. Вдих. І друга сторона. Видих. Вдих, піднімаємо тулуб, видих. Вдих. Вдих. І останній раз витягаємося за рукою, видих. Беремо фітбол і опускаємося на м'яч.
Зверніть увагу на те, щоб ваша шия була витягнута, болю в шиї не повинно бути. Перекотіться трошки назад, так, щоб лопатки були на м'ячі, і опустіть голову на м'яч. Потилиця і шия мають лежати на м'ячі. Руки за потилицею і відпускайте лікті в сторони. Можливо, комусь цього буде достатньо, тому ви залишаєтесь в такому положенні. 3-5 хвилин просто дихаєте. Глибокий вдих, ребра розширюються і видих, розслабляємося, відпускаємо лікті, відпускаємо поперек, відпускаємо шию вниз. Хто не відчуває цієї вправи або вже звик, можна достати руки і відпустити їх по діагоналі в сторону. Глибокий вдих, видих. І опускаємо таз вниз. У мене малий фітбол, дитячий, напівздутий, це важливо, працюйте з напівздутим м'ячем. Розслабляємо повністю тіло, розслабляємо спину, але слідкуйте за тим, щоб болю в попереку не було. Якщо у вас є біль, підніміть таз і тримайте його ось тут, у такому положенні. Видих. Якщо ви не відчуваєте тут розтяжки, також перенесіть вагу тіла трошки назад, і грудний відділ буде відкриватися ще більше. Грудний вдих, і грудний відділ буде відкриватися ще більше. Глибокий вдих. Розширюємо грудну клітину, надуваємося повітрям. На видосі розслабляємо, витягаємо руки назад, відпускаємо руки, відпускаємо шию, відпускаємо таз. Розслабилися, глибокий вдих, видих. Якщо вам тут добре і хочеться трошки більше, ви можете випрямити ноги. Робіть це уважно і обережно, тримайте баланс. Глибокий вдих. На видосі розслабляємо, витягаємо руки, розслабляємо плечі, витягаємо руки, коли я кажу, витягаємо за долоні, а плечі йдуть вниз до ребер. Вдих.
Видих, відпускаємо повністю тіло, відпускаємо повністю тіло, проскануйте тіло. Не повинно бути ніяких зажимів. Якщо є десь біль або зажим, глибокий вдих. І видих в цю точку. І розслабляємося повністю. Візуалізуємо, як ми видихаємо в цю точку повітря і розслабляємо в цьому місці м'язи. Глибокий вдих. Видих. Закриваємо очі і розслабляємося. В цьому положенні можна полежати 3-5 хвилин. Але якщо вам дозволяє час, ви можете побути більше. Відпускайте все тіло. Ваша задача відпустити і розслабити все тіло. Вдих. Видих. Якщо тіло розслабилось, ви не відчуваєте болю в спині, вам досить комфортно. Пам'ятаємо, що ми можемо накотитися трошки вперед, руки покласти на підлогу. Я можу, тому що в мене малий м'яч. Якщо у вас буде великий м'яч, напівздутий, це може бути все рівно важко. І не потрібно опускати, якщо вам важко. Ваша задача розслабити руки, відчути, що напруга з плеч і лопаток пішла, зникла. Розслабляємо поперек, розслабляємо грудний відділ. Вдих. Важливо розширювати грудну клітину. Видих. Ви можете залишитись в цьому положенні стільки, скільки вам потрібно. Увага! Ми не вскакуємо різко. Це дуже важливо поступово, обережненько повернутися в нормальне положення. Перший крок руки за голову, за потилицю, обережно повертаємо долоні за голову. Один. Другий крок, лікті разом, два. Третій крок, піднімаємо голову, три. Глибокий вдих. Видих. Четвертий крок, піднімаємо ноги.
І п'ятий крок, вдих. За рахунок м'язів живота ми піднімаємося нагору. Видих. Опускаємо руки вниз. Я вам пропоную ще одну хвилинку полежати просто внизу рівно. Опускаємося вниз, руки вздовж тулуба, витягаємо голову так, щоб у вас потилиця і шия притискалися до підлоги, лопатка в лопатку, п'яточками потягніться вперед, видих. Уявіть, що ви тісто, <laughs> яке розповзається по підлозі. Глибокий вдих, видих. Тіло має розслабитися і прийняти поверхню підлоги, розтектися по поверхні підлозі. Скануйте тіло, не повинно бути ніде напруги. Розслабляємося, глибокий вдих, видих. Якщо ви десь відслідковуєте напругу, робите глибокий вдих і видих в то місце, де є напруга. Глибокий вдих, видих. Добре. Стаємо або перекочуючись на бік, або знову ж таки піднімаємо ноги, підтягуємо їх до себе, руки за голову, піднімаємо голову і перекачуємося на бік, піднімаємося через бік на гору. Отже, практикуйте.